Сьогодні відео про хою флагелата. Ось така цікава хоєчка заквітла, і я якраз вирішила вам її показати. Дуже багато квітконосиків. Дуже люблю її за форму квітів. Таких квітів немає більше ні в одної хої, мені здається. Дивіться, які цікаві. І дивіться, який квітконосик цікавий. Мені вона нагадує, як вушка якісь. Або парашутики такі маленькі. Хочеться хої класифікувати як і фіалки. Міні, напівміні, стандарти, великі стандарти чи крупні стандарти. Ну, якщо так класифікувати, то цю хою можна віднести до категорії напівміні. Дуже компактна рослинка, компактний такий характер росту в неї. Місця багато не займає. Горщик, той, що ви зараз бачите, горщик маленький, невеликий. Росте вона в 10-му горщику, ну і підвісний цей горщик, здається, 11 розмір. Це самий найменший горщик, він у мене один такий маленький. Самий найменший підвісний мій горщик. Рослинка вже доволі доросла, їй більше 8 років. І вона, бачите, ось така доволі компактна. Моє знайомство з нею відбувалось по мірі росту, тому що вона до мене потрапила взагалі, мені здається, я вже точно не пам'ятаю, але, мабуть, мені її в подарунок поклали. І я довгий час якось так, знаєте, ставилась до неї, ну, коли не знаєш рослину, в принципі, там не мріяв про неї, ну так, дуже-дуже спокійно, скажімо. А в цьому році вона мене от вирішила порадувати, я її пересадила в горщик трошки більше, росла вона в мене в дев'ятці весь цей час. Зміна ґрунту, трішки збільшила полив їй, і вона прямо от віддячила мені в цьому році ось таким бурним, прям бурним ростом і бурним цвітінням. Ну, цвіла в мене вона постійно, вона цвіте дуже добре. Тобто, хто любить квіти більше, ніж листя, це ваша рослина. Можете сміливо брати, вона і квітувати починає рано, і вона зараз вся-вся в квітконосах. Навіть можете на відео бачити, дивіться, це все-все квітконосики, бачите?
Дуже класно буде виглядати на опорі, так як я вам показувала, вставляти проволоку в горщик, закручувати її. Вона буде дуже класно виглядати, це буде все в квітах. І буде досить така компактна рослинка, яка не буде займати вам багато місця. Що хочу сказати ще про листочки. В неї дуже цікаве листя. Вона мені чимось трішки нагадує каудату, листя таке на дотик, знаєте, як шовкове, незвичайне. І поверхня листка, і низ листка. І бачите, на гарному освітленні отакий ще сплеш з'являється на листі. Дуже гарний. Листочки дуже класні, але вони такі невеличкі. Рослина взагалі безпроблемна, вкорінюється легко, у неї дуже багато повітряних корінців, тому вона і в воді буде швидко вкорінюватись, і в ґрунті. Мені її гілочки навіть нагадують гілочки шипшини. Оці корінці, вони як такі, як колючки. Вони не колються, звичайно, але от вигляд такий мають, як гілочки шипшини. Бачите, все-все повністю покрито в неї повітряними корінцями. Тому у воді з цих повітряних корінців дуже швидко виростають і звичайні корінці. Є зрізи з цієї рослинки, можете звертатись. Якщо потрібно, можу вкорінити на замовлення, скільки потрібно вузлів. Тобто пишіть, якщо ви боїтеся, але я, в принципі, ж вам у відео показую, що все дуже швидко, легко вкорінюється, тому можете не боятись. Сміливо. І ще поки тепло, можна вкорінювати у воді. Коли вже стане прохолодніше, тоді, звичайно, ґрунт або стелаж з підсвіткою для вкорінення. На стелажі з підсвіткою вони, в принципі, у воді будуть вкорінюватись і зимою. Догляду особливого ніякого не потребує, все як звичайні хої, абсолютно невибаглива. Єдине, що хочу спробувати змінити їй трішки місце, там, де вона у мене знаходиться, бо вона у мене знаходиться на східному вікні, там сонця взагалі немає. Хочу перевісити її на західне, подивитись, як все ж таки буде проявлятись сплеш. Мені здається, що там, де буде більше сонечка, і сплеш в неї буде такий більш ярко виражений. Ось така компактна, чудова рослинка. Я бажаю вам гарних рослинок.